Я сьогодні в капюшоні, тому що сенсу мені мити моє волосся немає, тому що я вже хворію як другий тиждень. І хвороба каже: ні, сьогодні ти не будеш мити волосся, та ти навіть митися не будеш. Давайте вам загадаю загадку. В цій країні не можна пити Кока-Колу, носити джинси та діє закон страти трьох поколінь. Як думаєте, що це за країна? Якщо ви обрали США, то нічого страшного, всі помиляються, все нормально. А насправді правильною відповіддю є Північна Корея. Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. З таким, що аж квіти сміються, так? Ахахаха, да. Сміються. І це може звучати зараз як якась маніпуляція або якесь повчання, але уявіть, от ви можете собі уявити, що от відкриють кордони, мені впаде мільярд на карточку, я можу поїхати на Мальдіви. А в Північній Кореї люди цього навіть уявити не можуть. Вони навіть не знають, що таке виїхати зі свого рідного міста. Північна Корея є самою найізольованішою країною, починаючи з ХХ століття. Її існування як окремої держави розпочалося у середині ХХ століття, після Другої світової війни. Вона була утворена внаслідок поділу Кореї на дві частини в 1945 році, коли Японія, яка контролювала Корейський півострів, капітулювала. Південна частина країни була під контролем Сполучених Штатів, а північ під контролем Радянського Союзу. У 1948 році була утворена Корейська Народно-Демократична Республіка, і яка стала соціалістичною державою на чолі з Кім Ір Сеном. Він, до речі, проходив у Радянському Союзі службу, тому він знав трохи, як керувати країною. З того часу Північна та Південна Корея стали окремими державами, а на південь прийшов режим під впливом США. Протягом 1550-53 років Корея пережила руйнівну війну, яка ще більше закріпила поділ країни. Корейська війна завершилася лише перемир'ям, а не мирним договором. І лінія розмежування залишалася досі по 38-й паралелі. З того часу Північна Корея є єдиною державою, де династичний принцип офігіває вкрай і не дає не дихнуть, не пукнуть. Система політичної влади Північної Кореї крутиться навколо однієї трудової партії, як сонячна система навколо Сонця. Всі інші організації просто не мають ніякої політичної ваги. Ну а справжньою політичною основою є культ особи.
І цей культ почався з Кім Ір Сена, засновника КНДР. Його образ став священним і невід'ємним від державного устрою. Після його смерті в 1994 році очолив його син Кім Чен Ір, а потім його внук Кім Чен Ин. Якщо брати до уваги, що ці політичні діячі вважають себе богами, то це означає, що до демократії тут срати і срати. А це означає, що будь-яка критика або будь-що, з чим ви просто не погоджуєтесь, будь-яке таке маленьке непогодження карається законом. А от тут важливим елементом політичної системи є система покарання, включаючи трудові табори, в яких люди повинні виконувати важку роботу за злочини проти держави. Втеча з країни вважається важким злочином і карається смертю або тривалим ув'язненням. Якщо ви посміялися з правителя, то вчиняєте злочин. І тоді постраждаєте не тільки ви, а ще й ваші батьки та діти. Ну, а щодо закону трьох поколінь, от, наприклад, якщо ваш дідусь захотів піти проти Кім Ір Сена ще тоді, ще три покоління тому, то ваша мама або ваш тато розплатилися за цей злочин, вони теж були ув'язнені. І ви теж будете ув'язненими. Ну, вже потім четверте покоління може спіткати або така ж доля, або трохи інша. Але тут так діє, якщо ваш прапрадідусь або дідусь був ремісником, або був просто якимось робочим класом, то це означає, що і ви тут будете робочим класом або ремісником. А от покарання за небажану поведінку варіюються від перевиховання в сумнівних таборах, де просто порушуються всі права утримання людей, або вбивство, або привселюдна кара. Але насправді ми ще не знаємо всіх деталей, що насправді відбувається в цій країні, і тому ми можемо тільки здогадуватись, який жорсткий режим там є. Всі північнокорейці не можуть користуватися інтернетом. Тільки щоб дивитися якийсь фільм, вам потрібно отримати дозвіл до інтернету і до фільмів. А це зробити дуже непросто. І ця єдина мережа називається Кванмен. Ну, може, як Аквамен. <laughs> І нею можуть користуватися тільки еліти. А от щоб подивитися на Північну Корею з точки зору туристу, от щоб відчути цей все жестяк,
Якщо от в житті цього не вистачає.
То вам потрібно робити спеціальну візу. А потім, коли ви вже дістаєтеся точки призначення, то у вас забирають паспорт і у вас немає доступу до інтернету, і ви не можете навіть фоточку в Інстаграм запостити. Та й то не абияку, бо обрізати лідерам на фото руки, обличчя є майже гріхом. А насправді це вважається дуже жорстоким приниженням династії. От, наприклад, вам захочеться ну хоча б щось сфотографувати, хоч коридор в готелі. Але ні, без гіда не можна. От і думаю потім, чи їхати туди, чи ні. Хоча на населення діють такі ж правила, ну, навіть ще жорсткіші. І щоб якось вибратись з дому, там, наприклад, ну, поїхати до подруги, якщо ви є північнокорейцем, то вам потрібно питати дозвіл у уряду, у ради. Міжнародні відносини Північної Кореї з іншими країнами теж обмежені. Країна має дипломатичні відносини з кількома державами, але більшість країн світу її не визнають через політичну ситуацію та порушення прав людини. Північна Корея, в свою чергу, намагається утримувати міцні зв'язки з Китаєм та Росією, хоча ці відносини не позбавлені складнощів. А от економіка Північної Кореї контролюється повністю урядом. Всі підприємства є державними, а господарство колективізованим. І всі ресурси, що є, йдуть на підтримку армії. А це має декілька наслідків. По-перше, у провінціях, так скажемо, у глубинці немає жодного розвитку господарства і викликає це дефіцит товарів. Основні галузі заробітку країни – це важка промисловість, обробка сільськогосподарських продуктів, військова промисловість та рудна. Північна Корея також має значні запаси корисних копалин, включаючи вугілля та залізну руду. Зовнішня торгівля обмежена санкціями, накладеними через ядерну програму країни. Населення країни живе на державні допомоги, і багато північнокорейців стикаються з труднощами у пошуках продовольства і товарів першої необхідності. Туристам, які потрапляють у Північну Корею і хочуть щось купити такого місцевого, такого цікавенького, знаєте, але в простий магазин для північнокорейців їх просто не пустять. Є окремі магазини для туристів, в яких можна розплачуватися євро, доларами, там ще якоюсь міжнародною валютою, але не північно-корейськими вонами. Це заборонено. Чому?
А я не знаю, я брехати не буду.
А щоб ще додати солі, масло, перцю в наш вогонь, я додам Ну, я вже додаю, але я додам. У 2021 році у КНДР видали новий закон. Сміятися та плакати протягом 11 днів заборонено. Це ж все від того, щоб відсвяткувати 10 років правління Кім Чен Ина та вшанувати річницю смерті його батька. Будь-які ознаки щастя, вживання алкоголю, вони караються. І навіть кажуть, що поліція була проінструктована, щоб знаходити людей, які недостатньо, ну, знаєте, сумні, недостатньо депресивні, та бити палкою. Ну ладно, бити палкою це я вже додала, не знаю, що з ними там робили, але їх карали, звичайно, за це. І 17 грудня, в день смерті лідера, корейцям заборонено купувати будь-яке продовольство в магазинах. І самий найшокованіший період в історії Північної Кореї – це період жалоби 100 днів за Кім Чен Іром, коли люди всі 100 днів просто підряд плакали і не сміялися, і все, у них був просто траур. І в цей час країна пішла просто в суцільну депресію. У мене просто це не вкладається в голові. Але при цьому за законом Кім Чен Ина людям заборонено сумувати за своїми померлими родичами. Я просто в шоці. Просто в шоці. Нововведення на каналі. Один раз на місяць я буду викладати якийсь один формат на якийсь експеримент, як воно буде і чи сподобається вам. Якщо ви будете цей формат приймати, якщо вам буде це подобатись, то буду знімати далі. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Вибачайте, що я ще з таким якимось голосом та з таким відончиком, але я хотіла вже для вас знімати, бо знаю, що 3 тижні мене не було з вами, навіть більше, і вже потрібно трошечки збиратися. Грип грипом, простуда простудою, а потрібно працювати для вас. Що все, я вас дуже сильно люблю, і знаєте, я за вами дуже сильно сумувала в цей період. Але із-за того, що була температура 38-39, я була просто як сосиска.